Усім величезний привіт! Гуляючи на районі 12 школа, я знайшла ось таку круту річ, як шаурма. Вона знаходиться тут в торгівельному центрі біля Ельдорадо. Я не знаю, як вона називається, але 420 грам, 80 гривень – це класика. Є там ще царська, вірменська, можна різноманітні допи зробити. От, є там навіть хот-доги в лаваші. Коротше, такий маленький затишний кіоск, там чистенько, дівчатка такі файні працюють. І ось великий плюс цієї шаурми, що отут, от, дивіться, змазаний кінчик. Ну, тобто рідко таке буває. Я взяла класику. Ось, давайте куштувати. Незважаючи на те, що лаваш ніякий, ну він прісний, оцей соус, він виправляє абсолютно усю ситуацію. Смачна курочка, вона вже на другому курсі відчувається. А ви знаєте, таке рідко буває. Свіжі помідорчики. Також присутня капустка, помідорка, але трошки мені всередині замало соусу. Продовжуємо їсти. Подивіться, який прикольний лаваш. Я не знаю, мені подобається. Тут реально все смачно, окрім того, що курочка, вона ніби варена. Хочеться, щоб вона була зі скориночкою. Але за 80 гривень 420 грам їжі, ну вибачте, це того вартує. Які тут круті огірочки. Ну, окремий лайк за огірочки.
Оцей соус, що був зверху, якби його ще додали всередину, це було б 10 з 10. Так, 8 з 10, але це дуже достойний результат. Тут свіжі інгредієнти, капустка, хрумка, огірочки, ну, дуже смачні. Лавашик, ну все, вона не тече, вона тримає форму, це круто і коштує, ну, дуже демократично. Там у них не можна взяти напої, але поруч супермаркет Фора, до речі, да, відкрився супермаркет Фора у Рівному, крутий маркет. Я вам заявляю, киянка, де куча мереж цих Фор. От, і я там взяла собі колу 0,75 за 23 гривні. Тобто в цілому ваш перекус буде 103 гривні, ну 110, але це круто, це вам вистачить реально на півдня. Тому підписуйтесь на сторіночку, кидайте донати, ставте лайки. І пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш організм, має бути смачною і якісною. До нових зустрічей. Всім па-па!